Може, запалимо свічки?
Так, будь ласка, запаліть ваші свічки. Для них це буде щось на кшталт маяка. Тож я хочу, щоб ви спробували.
Давайте я щас цей піду подивлюсь, чи є в мене свічка. Норм? Бо кажуть, свічку треба запалити. Happy birthday, отака в мене є свічка. Є, коротше, отака, ну вона вже вигорівша. Але вона така, типу, поняли? Як з двох сторін вона палиться, отака. Як один великий макарон. Вам не нагадується на макарон? Маленька вже є. Зараз будемо запалювати з маленької велику. Бля, я би хоч не спалить нахуй тут пів района. Все. Отлично. Свічка є, що далі? Все, заплющуємо очі.
Уявіть, що ми сидимо в одній кімнаті.
Хорошо. Тут Ема, тут я.
Сидимо у колі. І ми просто візьмемося за руки.
Блять, а свічку хто тримати буде в мене зараз?
Дух. Ми запрошуємо тебе використати нас, щоб передати будь-яке послання.
Дух, ми запрошуємо тебе, щоб передати будь-яке послання.
Чи нас хтось чує?
Чи нас хтось чує?
Будь ласка, озвися.
Будь ласка, озвися.
Давайте всі разом.
Давайте всі разом.
Чи нас хтось чує?
Чи нас хтось чує?
Будь ласка, озвися.
Дух, прийди до нас і отозвись.
Добре.